Ще трохи-трохи і зацвітуть морелі, і облетять, як сон, кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра — попіл пожарищ, її пейзаж — руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте. Білий причілок оббила сльота. Хто там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами? Може, це біль наш, а може, вина, може, бальзам на занедбані душі, спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші. І я повстав, душа спитала, доки втопили край у підлості й злі, і я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже й так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса, а ми ще є. І то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.